Для відпочинку та розвантаження у ліцеї номер двадцять відкрили ресурсну кімнату. Вона призначена для групових занять дітей з особливими освітніми потребами.
Діти з особливими освітніми потребами вже не перший рік навчаються серед звичайних дітей у нашому ліцеї. Їм інколи після першого, другого року вони трошки втомлюються і необхідно десь розвантажуватися. Тому е, створення ресурсної кімнати і перебування в ресурсній кімнаті вже зараз цих діточок допоможе їм е, віднайти якийсь внутрішній спокій, е, більше трошечки зібратися з силами.
Психологи переконують, такі ресурсні кімнати дуже важливі, адже не лише допомагають дітям освоювати навчальний матеріал, але й розвивають мислення, пам'ять та уяву. До того ж, сюди можна прийти на перерві, щоб просто відпочити та побути у спокої.
Батьків, які ем, виховують дітей з особливими освітніми потребами, хочу, щоб дітки вчилися їхні не у спеціалізованих школах, а у звичайних загальноосвітніх. Тому, бо в них тут проходить набагато швидше соціалізація. Ці ресурсні кімнати дуже необхідні, бо в них дітки можуть і навчатися, і розвиватися, і підтримувати свій психоемоційний стан.
Ресурсна кімната є дуже таким необхідним елементом в особі розвантаження дитини, особливо якщо в дитини починаються якісь певні перепади або бачиш, що дитина втомлена. Як логопед, тобто я так само проводжу корекційні заняття з розвитку мовлення, це також, ну, один із тих необхідних елементів, які потрібні для сталого розвитку.
У ліцеї вже четвертий рік діє спеціальне навчання у восьми класах, п'ять початкових та три старших. Тож спеціалізований простір, наголошує міський голова, дозволить дітям відпочивати та розвиватися під час перерв, забезпечуючи їм психологічний комфорт.
Сьогодні ми в двадцятому ліцеї. Тут відкривається ресурсна кімната для дітей з особливими потребами. Це дуже важливо, тому що такі діти мають і на перерві, і коли вони збуджені, дуже важливо їх переключити саме через можливості такої ресурсної кімнати. Такі ресурсні кімнати є вже більше половини наших закладів освітніх, і наше завдання, щоб в кожному закладі така була ресурсна кімната. Тут часткове фінансування депутата міської ради Мар'яни Смаль, а також міського бюджету.
Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.